На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у новинах. Дивіться про таке. Квіти, грамоти, колядки і зірвана сесія, або одним словом цирк. Саме так всі присутні назвали дійство, яке відбувалося в драмтеатрі. Зустріч з народним депутатом Рада Старішин спілкувалася з Юрієм Тимошенком. Черговий раз заслужена артистка України Алла Кобилянська вирішила зробити подарунок глядачам телеканалу НТК. Коломия – місто спортивне. Саме під такою назвою невдовзі з'явиться на світ книжка про спорт і спортсменів столиці Покуття. У Гвіздецькій школі провели солодкий ярмарок. У Коломиї під час ДТП загинув 86-річний пішохід. Вчора о 17:15 на вулиці Карпатській водій автомобіля марки Volkswagen LT-35, рухаючись у напрямку Шепарівців, збив пішохода. Як інформують в обласній ДСНС, 86-річний коломиянин в той час перетинав проїжджу частину дороги. Внаслідок ДТП чоловік від отриманих травм загинув на місці аварії. Квіти, грамоти, колядки і зірвана сесія, або одним словом цирк. Саме так всі присутні назвали дійство, яке відбувалося у залі драматичного театру. Насправді там мало проходити засідання Коломийської районної ради. Однак одна із фракцій практично у всьому складі не прийшла на пленарне засідання. Присутні у залі спочатку подивилися виставу обласного драмтеатру, а потім до них доєдналися бунтівні колеги. Чим все завершилося, розкаже Богдан Малецький.
Традиційно сесія розпочинається із приємних новин. Спочатку із почестями провели на пенсію Ольгу Михайлівну Шепетюк, заступника начальника управління праці та соціального захисту населення. Далі нагородили членів окружної виборчої комісії. Потім депутатів і гостей привітали колядники із п'ядиків. На цьому конструктивізм заходу закінчився. Голова районної ради розповів, що зареєструвалися на сесію лише 40 обранців. Відсутня майже у всьому складі фракція БЮТ. Каменем спотикання, як пояснив очільник району, стало призначення на посаду директора Іванівецької школи. Колектив вважає, що його має очолити місцевий фахівець, який зараз виконує обов'язки керівника. А фракція, яка не з'явилась на засідання, має свою кандидатуру. Депутати, присутні у залі, вимагали запросити на сесію уповноваженого від бютівців. Але всі дотримувалися одного – вирішення є. Просто голова райради повинен підписати рішення профільної комісії і дозволити працювати новому очільнику шкільного колективу. Підтримали депутатів і представники Коломийської самооборони. А керівник управління освіти Ігор Мартинюк попросив депутатів дати йому можливість самому працювати із своїми фахівцями та призначати їх на відповідні посади.
Богдан Болюк заспокоїв депутатів і сказав, що підпише рішення комісії. А начальник управління фінансів Оксана Попадюк зазначила, що окрім цього питання є ще одне дуже важливе і невирішене. Адже досі не розподілені кошти і субвенції для зарплат бюджетників, так що люди можуть залишитися без виплат. Депутатам залишилося лише одне – подивитися виставу, яку для них підготували озарківчани, та сподіватися, що решту колег прийдуть, щоб продовжити засідання. Так і сталося. Одразу по закінченні дійства депутатів у залі драмтеатру нарахували понад 6 десятків. Сесія запрацювала у звичному режимі. Цього разу питання приймалися практично одноголосно. Депутати зняли та призначили нового керівника районного центру реабілітації дітей-інвалідів в Отинії, підтримали ряд програм, прийняли депутатські запити. Лише питання опалення центральної районної лікарні альтернативним паливом не мало одностайності. Кілька обранців утрималися, а троє голосували проти. Вже в кінці сесії знову найбільше запитань було до керівника управління освіти. Однак депутати отримали відповіді на всі запити від Ігоря Мартинюка. Тепер обранці пішли на зимові канікули. Зустрінуться вже в наступному році, щоб затвердити бюджет. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
Зустріч з народним депутатом. Рада старішин спілкувалася з Юрієм Тимошенком. Щосереди члени громадської організації обговорюють наболілі питання. Тепер вирішили на часі почути нашого представника у Верховній Раді, адже проблем щоденно більшає, а вирішувати їх поки нікому.
Правління Ради старійшин на зустріч запросили новообраного народного депутата Юрія Тимошенка. Обранця тут називають послом від нашої громади до найвищої влади. Люди хотіли дізнатися, чого чекати від нього, які рішення він планує приймати і що робити для українців, розповідає голова Ради старійшин Іван Палагнюк.
Таке враження, що існуюча влада ешелонно винищують населення України. По ешелонах. Перший ешелон – це є інваліди і пенсіонери, саме незахищені. Другий ешелон – це є багатодітні мами і одинокі мами. Це люди приречені, бо вже сьогодні при тих цінах, які є комунальних послуги та цінах у магазинах, вже фактично рядовий пенсіонер не може вижити. Хоча мені по телевізору і вам розказують, що є на Україні пенсії 115 тисяч, 116 тисяч. І ми хотіли би запитати, як він, наш депутат, реагує на це.
Питання до народного депутата підготували чи не всі члени Ради старійшин Коломиї. Переважно вони стосуються усіх нас. До прикладу, коломиянина Юрія Сабадоша цікавить, чи знайомий Юрій Тимошенко з державним бюджетом.
У цьому бюджеті стільки зняття всяких різних пільг, одно, друге, що мені, наприклад, людина, яка має більше 60 років, чесно говорячи, я не розумію, до чого це все йде. Ну і ми хочемо знати також, чи Має він якісь напрацювання від коломиян, від виборців округу 88-го, конкретно, що йому якісь питання, чи зміну до законодавства, чи що як.
Ми його не питаємо, можемо чи може. Ми йому завдання даємо, як виборців, як посол до Верховної Ради, що він має вийти на трибуну Верховної Ради і заявити від своїх виборців, що ми вимагаємо від нашої влади прийняти міри.
Ну і думаю, що таке теж треба ставити питання основне, де буде знаходитися приймальня.
Особливої уваги, на думку Івана Палагнюка, заслуговують і тяжкохворі люди, інваліди, пенсіонери. Голову старійшин цікавить, чому чи не найбіднішій країні, Україні, найвищі ціни на ліки у Європі. Що робити людям, які мали депозити в теперішніх банках-банкрутах? Загалом таких питань безліч.
Наш депутат, наш посол – це людина, яка має трибуну Верховної Ради, яка може на всю Україну, на весь світ об'явити вимоги своїх виборців, що ми не просто просимо, ми вимагаємо. Або влада працює на свій народ, або влада йде геть. Ну поки що не видно, щоб влада збиралася працювати. За 10 місяців цієї влади поки що не видно ніяких зрушень. Якщо навіть говорити про те, що вже зуби проїли, що вже оскомину набили, що навіть ті, які розстрілювали Небесну Сотню, ні один не покараний і навіть за них забули. Будь тобі такого не сталося.
Юрій Тимошенко питання та вимоги вислухав, тоді вирішив розповісти, що його найбільше вразило та здивувало у Верховній Раді. Каже, є багато нюансів, які впливають на роботу. Досі вони помітними не були.
Всередині виглядає зовсім не так, як воно виглядало зовні. Тобто, коли ми були на Майдані, нам здавалося, ну там же теж є наші люди. Ну, зараз зайди там, образно кажучи, шаблею, раз, два, все зробив, кінець, готово. Ні, тому що є домовленості, є щось більше, коли заради чогось більшого треба пожертвувати меншим. От, наприклад, коаліція, конституційна більшість, 302 чоловіка, так? Тобто ще два в запасі, бо треба 300. І ти розумієш, наскільки є крихке це творіння, і якщо, не дай Бог, один необережний крок, комусь щось не сподобається, і ця коаліція розпадеться, і що ми тоді зробимо?
Та й загалом голосувати у Верховній Раді не так просто, зізнається Юрій Тимошенко. Свої бачення, думки та бажання інколи доводиться тримати при собі, адже домовленості ніхто не відміняв, тому тут народний депутат поки безсилий.
І от я дивлюсь, людина, не буду казати хто, але я би його не то, що на міністра голосував, я би, може, його, будь моя воля, я би його розстріляв, розумієте? Але я змушений разом з усіма проголосувати за цього чоловіка на міністра якогось там, розумієте, не буду казати чого. Чому? Тому що я знаю, що якщо ми за нього зараз не проголосуємо, це може скінчитися тим, що наша конституційна більшість розпадеться. Моє гасло по життю – піддати, щоб перемогти. Я розумію, що є щось набагато більше, ніж цей міністр. Коли, наприклад, є фракція, що хтось там може займатися якимось самоуправством. Це мажоритарник, який прийшов сам собі І позафракційний він може щось собі вигадувати. Коли ти є член команди, то кожен твій крок, він обговорюється з командою.
Далі Юрій Тимошенко розповів, як такі голосування відбуваються. Напередодні депутати засідають, вислуховують думку експертів і або голосують, або ні за те чи інше питання. Зараз основне – не розвалити коаліцію, адже на часі зміни в Конституції, а без більшості їх внести не вдасться. Основне, каже депутат, аби закони приймалися на користь простим українцям, про що обранець заявляв ще під час передвиборної кампанії. Перші кроки вже зроблені, але звітувати ще рано. Також Юрій Тимошенко попросив питання місцевого рівня вирішувати на місцях, про що йдеться на його сторінці у Фейсбук. Цитую: «Пропоную бути всім однією командою і не валити все на мої плечі». Кінець цитати. Також уже працює кабінет депутата у столиці. Незабаром, обіцяє обранець, почне діяти й приймальня в Коломиї по вулиці Грушевського, 5.
В черговий раз заслужена артистка України Алла Кобилянська вирішила зробити подарунок глядачам телеканалу НТК. Нещодавно закінчилися зйомки новорічного дитячого шоу. Його відзняли у готельно-відпочинковому центрі «Вербіж». Телевізійну версію можна переглянути саме в новорічну ніч на нашому телеканалі.
Із самого ранку у готельно-ресторанному комплексі «Вербіж» людно. Спочатку тут працюють декоратори, світлоінженери, знімальна група та організатори шоу Алла та Степан Кобилянські. Згодом зал починає наповнюватися дітьми. Алла Кобилянська вміло розміщує їх по імпровізованих переодягальнях. Організаторка каже, що не могла залишити талановитих дітей Покуття без новорічного свята.
В першу чергу, тому що діти хочуть свята, діти хочуть показати всі свої надбання, всі свої нові твори, пісенні твори, хореографічні композиції, які вони напрацювали. І дуже приємно, що цього року у дітей багато патріотичних пісень, патріотичних композицій, тому що всі ми знаємо, що у нас в країні відбувається, і діти своєю творчістю також відкликаються на це. І це було першим завданням, щоб показати надбання дитячі, також запросити до нас, як завжди, з Покуття, зі Снятинщини колективи, з Франківська, з Івано-Франківська солістів. І є у нас така ідея у нашого продюсерського центру і у телеканалу НТК, з яким ми спільно робимо цей телепроект «Я зірка». Є така ідея надіслати відеолиста дітям на схід, щоб вони з поздоровленням, новорічним поздоровленням і творчими нашими роботами, піснями, можливо, вони Захочуть приїхати до нас на дитячих канікулах.
Цьогоріч в шоу доволі багато танцювальних номерів. Були тут і жартівливі, і бальні, і сучасні, і найголовніше – народні танці. Хореографи підготували не лише цікаві костюми, але й багато декорацій. Потішили також і співаки. Практично всі працювали із танцювальними колективами. Одна із них, Уляна Струк, була ще й ведучою дійства. Каже, що цьогорічне шоу їй сподобалося.
Я дуже задоволена саме цим новим роком, тому що цього року я познайомилась з новими колективами, я бачила їхні нові номери, і вони мені надзвичайно сподобались. Мені сподобався мій новий партнер Олексій. Він себе достойно вів, як на перший раз. І загалом мені сподобалось все.
Загалом в зйомках програми взяло участь більше тисячі дітлахів. Якщо врахувати, що вони приїжджали на захід із рідними, то в залі Вербіжа того дня побувало понад 2,5 тисячі людей. А новорічну програму Алли Кобилянської не пропустіть у новорічну ніч.
Новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні.
Коломия – місто спортивне, саме під такою назвою невдовзі з'явиться на світ книжка про спорт і спортсменів столиці Покуття. Принаймні на це дуже сподівається автор видання, письменник, публіцист Михайло Шиптур.
Уродженцеві Прикарпаття, зараз мешканцеві столиці Михайлові Шиптуру 76 років. За плечима у нього чималий спортивний та письменницький досвід. Розпочнемо з першого – стрибків у висоту.
1958 році я стрибнув 2 метри 8 сантиметрів. Рекорд світу був Чарла Дюмаса, негра американська, 2,14, 2,8, 6 сантиметрів до світового рекорду. Не дивлячись на те, що я найменший був у світі серед стрибунів, з ростом 178 сантиметрів.
Свого часу пан Шиптур був чемпіоном Радянського Союзу серед Збройних сил. Також неодноразово ставав призером міжнародних легкоатлетичних змагань. Після низки травм і операцій вже у поважному віці взявся за спортивну літературу. Першу книжку автобіографічну про важкий шлях до Олімпу Михайло Шиптур написав 15 років тому.
А це найбільша в мене радість, те, що після, значить, виходу на пенсію визначати тих моїх друзів, спортсменів. Я пройшов, як кажуть, їх соку, як це, ну, щастя більше немає, коли зробити таку книгу, і всі ці, що імідж держави піднімали, славу, медалі десятки завойовували. Щось я не знаю, чи в житті є краща професія, як письменника, коментатора, журналіста показати, віддзеркалити їх, те, що вони зробили за своє життя.
У доробку письменника-публіциста 24 книги про спорт, ще кілька готуються до друку.
Останні Викликали резонанс, особливо історія європейського і українського футболу, де я виступав у Варшаві, Празі, Києві, на міжнародній книжній виставці і дали високу оцінку. Григорій Суркіс, це віце-президент УЄФА, визнав одну із кращих книг за 70 років в Україні.
Ну і найголовніше, Михайло Шиптур завершив книжку про коломийський спорт. До нашого міста у чоловіка особливий сентимент. 16 років свого життя він пропрацював у місцевому спорткомітеті. З багатьма героями книжки починав свою спортивну кар'єру. Багатьох знає особисто, багатьох уже й немає на світі.
Я працював з багатьма такими фахівцями з Коломиї, десятки людей, які відійшли, як кажуть, по той біч, але вони були заслуженими тренерами, спортсменами і десятки других, які прославили коломийський спорт. Ця книга унікальна, около 300 сторінок, все у кольорі. Вона готова до друку.
Коломия – місто спортивне видання, яке не має аналогів. Воно містить інформацію про всі здобутки коломийських спортсменів. Мова йде і про ретроспективу, і про сучасність. Текст доповнюють оригінальні архівні фотографії. Ця книжка вже давно могла б побачити світ, та все опирається у кошти, з сумом констатує автор.
На засідання міської ради Коломийської там затвердили, одноголосно проголосували про виділення коштів в сумі 550. Але із-за сьогоднішнього стану, за обставин в Криму, у Луганську, Донецьку, ну, йде війна, звичайно, можна сказати, і коштів у бюджеті Коломиї немає на цю книгу. Ну, надіюсь, вже на 15-й рік, що вона побачить світ. Вона готова.
Тож вже зовсім скоро місцеві народні обранці знову будуть вирішувати, побачить світ книжка про коломийський спорт чи ні. Тим часом автор закликає меценатів не бути байдужими і також долучатися до видання, адже спортсмени столиці Покуття заслуговують на такий подарунок.
У Гвіздецькій загальноосвітній школі перших-третіх ступенів провели солодкий ярмарок. Учні продавали власноруч виготовлені смаколики, різноманітні кекси та торти. Школярам вдалося зібрати майже 2,5 тисячі гривень. Всі зібрані кошти вони передадуть на потреби військових у зоні АТО.
Події, що відбуваються зараз на Сході, викликали сплеск патріотичних почуттів серед українців. Незалежно від віку, громадяни нашої країни намагаються надати допомогу бійцям, які воюють у зоні АТО. Саме тому лідери учнівського самоврядування Гвіздецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів ініціювали проведення благодійного ярмарку на підтримку Збройних сил України під гаслом «В дитинстві відкриваєш материк, який називається «Батьківщина». На захід запросили батьків, учнів та вчителів. Ярмарок під назвою «Смачна країна» відбувся 22 грудня. Активними були учні, батьківські комітети класів та вчителі.
Ярмарок продемонстрував, як громадою потрібно і варто робити добрі справи. Тут були представлені різноманітні вироби, які діти разом із батьками приготували та виготовили власноруч. Печиво, пампушки, пиріжки, кекси тощо. Коридор школи перетворився на торгівельний міні-павільйон, парти на прилавки переповнені різноманітними смаколиками. Не залишив ярмарок байдужим нікого. Гарними покупцями виявилися учні школи, адміністрація, вчителі, техпрацівники. Школярам вдалося зібрати 2425 гривень. Усі зібрані кошти будуть направлені на потреби військових у зоні АТО. Адміністрація, педагогічний та учнівський колективи школи вдячні за допомогу у проведенні благодійного ярмарку «Смачна країна» матерям та бабусям школярів.
50 новорічних подарунків та мандарини отримали школярі східного українського селища Благодатне Волноваського району. З проханням зібрати солодощі бійці 7-ї Львівської окремої бойової прикордонної комендатури «Патріот» звернулися до волонтерського центру адресної допомоги газети «Реклама». Місцеві мешканці допомагають підрозділу у багатьох життєво важливих питаннях. Підвозять продукти, дрова, підтягують лінії електропередач. Віддячили краянам Сходу прикордонники вирішили у кращих традиціях Прикарпаття. Разом із командиром військової частини вони завітали до місцевої школи. Газета «Реклама» висловлює щиру подяку працівникам гастроному «Берегиня», які пожертвували солодощі. А колектив редакції, що складається із 4 працівників, зібрав майже 1500 гривень. Як, де і у чому зустрічати прихід Нового року, як засервірувати святковий стіл та які страви запропонувати гостям. Про це говоритимуть у програмі «Про все крім політики» з Галиною Досин. Але вони не тільки поговорять, а й покажуть. Гості студії запропонують майстер-клас сервірування новорічного столу. Дивіться одразу після новин, телефон прямого ефіру 38 30. І на цьому у нас все. Більше інформації на сайті ntktv.ua. Дякую, що ви з нами. Побачимось завтра на НТК.